Що повинно насторожити пацієнта? Знайомий косметолог або просто косметолог каже, та давай я тобі, вона маленька. У мене таких дітей не було, на щастя. Дерматоскопія у нас не стопроцентна діагностика. Родимки у пацієнтів бувають вроджені або здобуті. Вроджені – це родимка, яка з дитинства, потім з часом можуть з'являтися нові родимки. Що потрібно пацієнту? Пацієнт дивиться на родинку, спостерігає. Що повинно насторожити пацієнта? Якщо родинка почала дуже швидко рости, тобто десь за рік вона більше шести міліметрів, або родинка якось почала міняти свій колір, або щось просто турбує пацієнта, він повинен відразу звернутися до лікаря-дерматолога, щоб зробити дерматоскопію цього утворення. Якщо у пацієнта на шкірі дуже багато родимок, є такі пацієнти, більше п'ятдесят відсотків родимок вкрито на тілі, тоді ці пацієнти повинні спостерігатися у лікаря два рази на рік, робити дерматоскопію. Дерматоскопія у нас не стопроцентна діагностика. В дерматоскопії лікар бачить певні ознаки, які допомагають йому щось запідозрити в цьому новоутворенні. Тобто ми вже пацієнта скеруємо або спостереження за цією родимкою, або видалення з гістологією, або просто заспокоїмо пацієнта і кажемо, що ваша родинка спокійна, нормальна, ви йдете і живете з цією родимкою і не турбуйтеся. Якщо це діти, це для дітей дуже рідкісна патологія. Тобто меланома – це практично після шістнадцяти-сімнадцяти років. Вона з'являється, і чим старше вік, і в пацієнта, тобто пацієнт приходить і каже, у мене цієї родимки не було. Потім з'явилася родимка, і чим старше віку, тим у нас більше може бути того, що це новоутворення вже злоякісне. Тобто з віком у нас є, виникає ризик, що воно може е, з'являтися злоякісні утворення. Меланома у нас одна з небезпечніших новоутворень на шкірі, і тому меланома потрапляється доволі таки часто у мене, у моїх пацієнтів, це молодого віку. Це і двадцять п'ять років, і тридцять п'ять років пацієнтів вона може бути. У мене таких дітей не було, на щастя. В літературі, на семінарах ми чуємо, що є дитячі злоякісні новоутворення. Тобто у дітей це можливо дуже рідко, але таке можливо. І мої колеги про такі випадки повідомляли.
Меланома видаляється в спеціалізованих медичних закладах. Це робить лікар-онколог. Тобто він вже вирішує, яка буде методика, що робити з цією меланомою, яким чином вона буде видалятися, спостереження, це буде вже хірург-онколог робити. Гістологія робиться обов'язково. Не можна прийти, дуже така помилка, це коли пацієнт приходить, або знайомий косметолог, або просто косметолог каже, та давай я тобі, вона маленька, я її зараз тобі її видалимо. Методика буде різна. Гістологію не взяли, ми не знаємо, що у пацієнта видали. І потім на тому місці може бути рецидив, і якщо це була меланома, то це дуже погано. Тобто повинен подивитися лікар і видаляти тільки новоутворення з обов'язковою гістологією. Ні, якщо волосся є на родимки, його не рекомендовано виривати, пацієнт брати ножицями і відрізає волосся. Робить це періодично. Пацієнт, по-перше, повинен звернутися до лікаря. Тобто лікар подивиться цю родимку, наскільки вона травмована, ця родимка, і тоді вже буде вирішатися, що далі робити. Тобто або видаляти її зовсім, цю родимку, або дати рекомендації по заживленню і подальшому спостереженню. Якщо у людини дуже велика кількість невусів, не рекомендовано дуже багато засмагати на сонці. Рекомендації виходити в ранкові часи, тобто це можна з сьомої ранку десь до одинадцятої ранку бути на сонці. Потім виходити після шістнадцятої і в вечірні. Обов'язково використовувати, коли йдеш засмагати, захисні фільтри від п'ятдесяти. Як правильно наносити? Пацієнти, дуже багато пацієнтів з моєї практики не знають, як правильно його наносити. Він наноситься за тридцять хвилин до виходу на сонце. Тобто пацієнти приходять, крем не працює. Вони його нанесли безпосередньо вже коли прийшли на пляж. І тоді шкіра пацієнта згоряє і пацієнт получає опіки. Чому не можна засмагати? По-перше, може бути переродження родимок вже які існують, і по-друге, сонце – це у нас основний такий провокуючий фактор, який може викликати новоутворення на шкірі. Для купання у нас ніяких немає протипоказань. Тобто купатися він може в будь-якій воді, це буде водойоми, це ванна, це басейни і так далі.
Папіломавірусна інфекція, вона персистує у крові пацієнта. Коли у пацієнта знижується імунітет, на шкірі з'являється більше папілом. Тобто у нас це може бути при стресі. Якщо людина перехворіла важка хвороба, це може бути пневмонія і так далі. І з віком у людини імунітет зменшується, і тому з віком з'являється більше папілом інфекцій. У нас є папіломи вірусу високоонкогенного ризику, це звертаються, лікують гінекологи, це захворювання, зовсім друга патологія, і папіломи, які на шкірі виникають. Тобто папіломи на шкірі видаляються з косметичної точки зору практично. Тобто їх може бути багато, може одна, дві, залежить від імунітету людини. Тобто з віком вони можуть з'являтися, їх, їх кількість може збільшуватися.